Вітаю у proМову та пропоную з'ясувати, як же правильно наголошувати: відомість чи відомість. Відповідаю відразу: можна і так, і так. Але у цьому випадку саме від наголосу залежить значення слова. Відомість, наголос на перший склад, це документ, список, перелік. Відомість є платіжна, накопичувальна, на виплату пенсій, заробітної плати тощо. Екзаменаційні оцінки студентам я також проставляю у відомість успішності. А відомість, наголос на другий склад, це повідомлення від когось, це знання у якійсь галузі, певна інформація, а також популярність. Відомість буває несподівана, якщо йдеться про повідомлення, глибока, якщо ми говоримо про обізнаність, легка, якщо мовиться про славу чи популярність. Отже, говоріть українською правильно, дізнавайтеся відомості з української мови, і тоді у відомості обліку студентів у вас будуть лише найвищі бали.